І ми з тих гаражів зробили офіс, в якому і досі зараз працюємо.
Для когось це є просто якесь сміття, глечик, а для когось це несе якусь цінність. Яку, яку цінність це тобі несе?
Крім того, що є талант, має бути так само і грамотність. Дуже важливо, тому що одне, коли ти спроєктував, а друге, коли ти реалізував.
Простір, він має вплив на психологію людини.
Архітектура – це не є папір, який просто кинули і лежить. Це є те, що насичує нашу землю.
Я хочу дорого, багато, італійські дивани, кришталеві люстри.
Ми розуміємо з чоловіком, що важливо творити такі будинки, такі проекти, які за сто років і за більше захочуть їх відновлювати.
На ринку ти відрізняєшся. Твої дизайни, інтер'єри не для всіх. Вони не є масовка, це масштаби людини.
Для мене важливо робити так, як ніхто. Ми знаходимося в зимній воді, і цей, ця територія і попередній будинок – це будинок, який прийшов в спадок моєму чоловікові від дідуся. Це була така хатинка шістдесятих років. Дідо наш був переселенець, як багато українців, і він спочатку збудував тут хатинку невелику, але дуже міцну. І для нас було дуже важливо, що на цій території народився мій чоловік, також потім народилися і діти, і було важливо, що це йому перейшло в спадок. Але в нас амбіції також є, ми з цього будинку шістдесятих років зробили реконструкцію вже по нашому баченню того, що би ми хотіли після себе залишити нашим дітям чи наступному поколінню. От, і так появився у нас оцей будинок. Ми його назвали Вінтермуд, що це зимовий настрій, але тут не тільки зимовий, тут знову ж таки у нас будинок міняється в залежності від того, яка пора року. Чи це осінь, чи це весна, чи зима, чи трава. Я його люблю в усяку пору року.
Я бачу в тебе відкритий басейн і немає накриття оцього пластику, а це дає об'єму, дає такого відчуття свободи. Чому ти не накривала? У тебе якась окрема філософія для, на такі речі?
Ну, ми до того підходимо не тільки як до ємності і до басейну, а ми до цього підходимо як також як до певної інсталяції, хоч це в нас повністю цілком басейн із підігрівом, і зі всіма функціями, але мені більш цікаво відчувати ту воду, бачити її і слухати. І вона в нас зав'язується з одним комплексом, з нашою архітектурою. Тому і тут вода прекрасно себе проявляє, тобто, незважаючи, що це в нас чаша басейну з бетон, з гідрофобного бетону, всі колір сірий, а дно чорне, але всі, дивлячись на воду, не, не можуть зрозуміти і повірити, чому вона така блакитна і така класна.
Та, так, вона дає таке.
А це проста вода, тому що ніхто недооцінює суті води, наскільки вона прекрасна. І тому я це люблю.
І басейн – це не тільки для купання, а це так само для насолодження. От ми зараз йдемо, звуки, ми бачимо, чуємо, ми це відчуваємо, і це доповнює нашу атмосферу.
Так. Що це в тебе? Це в тебе тут зона а, барбекю?
А це в нас зона відпочинку, тобто літом в нас приходять друзі, колеги, і ми там відпочиваємо з ними. Ну, ми любимо різні арт-штуки, і глечики у нас є старовинні з різних, скажімо так, регіонів України.
А що це таке? Він одягнутий в сітку?
Так, це колись були такі різновиди глечиків. От.
І в них готувалося.
Так, і вони готова.
А, це металева. Я думала, що це...
Ні, це кераміка, це так, сітка металева, а знову ж таки ці в нас ідуть металеві.
І сітка металева.
Тобто тут має значення, що в них готувалося, які регіони, як готував. Також ідуть глечики у нас і такі з певними розписами.
Оце Полтавщина.
Ну, тобто, так, тут знову ж таки
Це Полтавщина. Я бачу, тому що мені з Полтави подруга привезла глечика, і там точно такий самий розпис.
та, різні, різні, як кажуть, є артефакти цікаві. Правда, тут є і ваза Возницьких, яка нам так само гарно <laughs> сюди до тої колекції.
Інтегрували її. А що це за стіл?
Ну, цей стіл ми знайшли і купили в колекціонерів Івано-Франківську, в них був реставрація музею. І коли ми його побачили, нам було дуже цікаві оці моменти, оці надписи і те, що він собою являє.
дев'ятсот восьмий, дев'ятсот чотирнадцятий і тридцять третій.
Так, тридцять третій рік.
Можливо...
У нас є певні здогадки, що і як, але це таке дуже індивідуальне, тому так він нам сюди гарно вписався.
Угу.
Також тут ми маємо такий камін. На ньому можна або ставити мангал, або на підлозі ми кладемо великий лист і велике багаття, бо в нас тут знову ж таки зустрічі з друзям і зимою, і літом.
Угу. І та, цей комен сюди, як багаті.
Так, комен у нас.
А це що таке, ви що звішаєте?
Не, то, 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 таке, та, та, то, то, не смаж, тут можна і смажити, і не смажити, скажімо так.
<laughs> Смажите? Ні, це від воза.
Та.
Ні, а це коромисло?
Це, це є таке, та, прошу?
Це коромисло?
То чоловік знає, <laughs> що то таке є, та.
Від коромисла? <laughs> Це його, так, автентика.
Та, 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 це його, але від, здається, це прялка.
А це є прялка, так що і зверху праски теж є.
Це є прялка.
А це у вас проектор, так?
Так, а наверху це у нас також проектор.
І ви маєте е, кінозал.
Якщо або камін, або знову ж таки ми також можемо мати кінозал і його пускати.
Угу.
Так.
Гарно тут затишно, надзвичайно затишно.
Дякую.
А це що? Це решітка чи елемент декору?
Це в нас міст. У нас в цій частині на терасі це в нас є зелений сад.
І там у нас є кухня. Має бути кухня. І ми або по приміщенню переходимо, або з тієї кухні можемо виходити на терасу.
Індивідуально, я ще такого не бачила. Я подумала, що це є як елемент декору для того, щоб цей плющ по цьому вівся.
Можна і так, але це є
Можна і так, але це гарно. І я думаю, якщо коли сонце, сонячні проміні, то тут йде гра світла, мозаїка.
класно. Тінь тут просто йде ідеальна. Як воно просочується, і, власне, з тою старою підлогою, з цим всім, воно дуже гарно зав'язується.
Так, це з сторони мозаїки. Так, хороше, так, класне поєднання.
Тут у нас є ще одна відпочинкова зона з зовнішнім каміном.
Це вже як мангал використовуєте, так?
Так, це вже використовується як на мангал, і так само тут видно оці моменти з австрійської цегли, як нам вдалося їх зав'язати і підв'язати.
Чомусь замовники женуться за те, щоб все було ідеально. А тут немає ідеалу, і з моментом старіння воно набирає своєї якоїсь автентичності і такого природнішого такого відтінку, природніші такі тона і, і сприйняття, що це є якась історія. І не завжди потрібно гнатися за ідеалами, так, а може бути щось не ідеальне. Андрій Баран, Баран Бюро, коли ми з ним знімали, так, і він говорив, сказав, що будинок, він завершений, але він не ідеальний, тому що має завжди залишатися місце для того, щоб творилася своя історія. І коли використовують такі матеріали, які живуть своє життя, це надзвичайно круто.
Просто тут є така, такий секрет, що з часом воно набирає більшої вартості. Тобто є вхідний матеріал, а є матеріал, який ми маємо по ходу, ну, вже з часом. І це зовсім інші критерії, категорії. От також, якщо ми бачимо оці от переплетення в нас на зимовому, ну, на терасі, також як з цегли ми їх поєднали, зав'язали і доповнили деревами, але живими деревами. Це ще інша філософія. Тобто, знову ж таки, тут одна історія, тут друга історія, але вони доповнюють один одного, і це також цікаво.
І так, і цей будинок живе своїм життям, і з кожним роком він має все, свою, набуває свою індивідуальність, все щоразу нове і нове.
І мені цікаво, тому що територія невелика, дванадцять сотих, території ми не вибирали, це чудове е, селище Зимна вода. Ми дуже любимо, бо чоловік від народження, його тут знають всі, він тут знає всіх.
Це його місце сили.
Так, це місце сили є, але знову ж таки воно невелика та територія, і в мене з чоловіком була ідея така, що ми його зав'яжемо цією зеленню, поєднаємо з ландшафтом, і він настане більш цільніший. І цю ідею ми тут витримуємо.
Оксан, твої інтер'єри, вони є не схожі на інші. Це є витвори мистецтва, це є простір, і незалежно від об'єму квартири, від квадратних метрів чи будинку також, а це є масштабність враження, це є завжди скульптури, це завжди є картини. Де ти цьому навчалася?
Я закінчила Львівську національну академію мистецтв, проєктування кафедри інтер'єру. Коли я туди поступала, ситуація кардинально відрізнялася від того, як зараз є. Тобто були самі хлопці, і коли дівчина туди йшла, всі, ну, ти ж розумієш, що це не жіноча професія. А я кажу, чому ні? Е, насправді я хотіла поступати на моделювання. Мене відмовили з тим, що моделювання – це не моє, в мене зовсім інший, скажімо так, склад розуму. І, чесно кажучи, Любомир Мирославович Медвідь сказав, ні, дитино, тобі туди не треба, тобі треба, скажімо так, туди. <laughs> Тому що Любомир Мирославович мене готував до вступу, живопис, рисунок і оці початкові базові моменти, це, власне, він так у мене втиснув, <laughs> що при поступленні е, екзаменаційні оцінки самі відповідали за цей рівень підготовки. Тому живопис, рисунок при поступленні дуже важливий, і впродовж всіх років ми його розвивали. Звичайно, це не монументалка, але це дуже, скажімо так, для мене важливі речі. У мене мама художник, також закінчила Академію мистецтв, і ми десь завжди жили в тому середовищі. І тому мистецтво, арт – це те, що ти знаєш з маленького. Коли ти приходиш до мами в художню майстерню, і там спілкуються художники, реставратори, архітектори на різні класні, цікаві теми, ти як дитина їх не розумієш, але ти їх слухаєш. І тобі цікаво, що ж це вони говорять, про що. І воно так з самого початку десь входить. І академія більше це розкриває.